This is the future. Evolution. This is the future.
Сьогодні у нас на тесті найбільш очікуваний і, мабуть, один із самих контроверсійних автомобілів у світі – Tesla Cybertruck.
Давайте розберемо, що це за звір.
Від дизайну і технічних характеристик до реальних фішок та його особливостей. Поїхали!
Екстер'єр, як ми бачимо, футуристичний трикутний дизайн, ні на що не схожий і не має аналогів.
Кузов у нас виконаний із нержавіючої холоднокатаної сталі, що то там ікс тридцять, товщина в нас два міліметри, двері півтора міліметра крила. І в оригінальному вигляді він має е, такий сатинований срібний колір. Ця машинка в нас закатана в сатинову чорну плівку.
Що ми маємо по габаритам? Довжина п'ять і сім, ширина два метри, висота один і дев'ять.
Цей пікап не просто возить речі, він їх ховає, як у сейфі. Має вантажну платформу Vault з електричними ролетами. Клас! І довжиною, місткістю більше, ніж один і вісім метра. Об'єм нашого багажничку, якщо я не помиляюся, близько тисяча шістсот п'ятдесят літрів. І що саме кайфове, то його можна використовувати, я не знаю, як палатку, виїздити кудись на кемпінг відпочивати, перевозити великогабаритні речі, використовувати його як вантажний автомобіль. Що тут ще можна робити? <laughs> Спати, їсти, відпочивати, дивитися на зоряне небо. Коротше, прикольна дуже штука. І дуже практична річ у господарстві, я вважаю. До речі, чого його зручно і класно використовувати як кемпер? Тому що в нас тут є розеточки на сто двадцять і на двісті сорок вольт, що дозволить нам заряджати якісь девайси, <laughs> не знаю, електрочайник підключити. Коротше, його можна використовувати як генератор, заряджати від нього інші електронні е, девайси, що дуже круто на природі. Попити гарячого чайку, наприклад.
По фарам ми маємо денні ходові вогні, це лед стрічка по всьому корпусу, а основні фари йдуть у нас тут, а тут у нас іде поворотник.
Коротше, як сказала Саша, що фари тут розбити нереально, тому можна сміливо йти на таран <laughs> і не переживати, що треба буде міняти оптику. Камера в нас з омивачем. <laughs> Прикольна штука. А!
А лючок зарядки не так уж і просто знайти. Давайте поглянемо, де він у нас. Дивіться, ви щось бачите?
А немає.
<laughs> Бо він схований у нас в підкрилку. Ось. О, ні-ні, відкрийся. Амінь. О, о, вийшло. А знаєте, яка особливість цього лючка? Що перехідник на сі сі ес два тут не підійде, на жаль, тому заряджаємось вдома.
Демонструємо вам роботу цього гіганта. Скажіть мені, де ви ще бачили двірник такого розміру? Ну, напевно, на фурі якійсь, і то поменше буде, мені здається. Ну, це просто якась катана. Не знаю, яка тут довжина. От яка тут довжина? Метр двадцять, метр десять. Ну, коротше, дуже величезний. Коротше, Тесла в нас в своєму дусі зрозуміла, що мінімалізм у нас присутній, і вони постаралися дотриматися цього лаконічного дизайну навіть в екстер'єрі. Як в нас, Саша, виглядають е- вхід? Вхід. У нас немає ручок, якщо ви звернули увагу.
Да, тут, тут не, не так все просто. У нас немає ручок, ми нажимаємо сюди, і у нас автоматично відкриваються двері.
До речі, прикольне скло, бачите, якої форми? Воно все-таки ромбовидне, повторює дизайн.
О, да, повторює дизайн.
І багато таких деталей в нас по кузову.
І зверніть увагу, будь ласка, на дзеркала. Вони також йдуть е, прямокутні. І що можу сказати, тут є підігрів, е, тому взимку з цим проблем немає. Ну що, ми бачимо тут просто повторення нашої машини, але саме цікаве, що саме меню, от, наприклад, там, де в нас показує наш запас ходу, ви бачите, цікаво зроблено все.
Графічні елементи такі цікаві.
Е, і відрізняється е, саме меню е, конфігурації в плані, ми можемо змінювати кліренс, тут у нас з'являється. Тут у нас закри-, закрити кришу можна, оцю, як вона, ролету на багажному відсіку. Е, що ще ти можеш сказати, Марин?
Ну, коротше, прикольно, що воно таке зроблене іконками квадратними, воно повторює е, стиль самого кібертраку, такі е, рубані, чи як можна їх назвати, форми. Прикольно виглядає. Ну і звісно, що сідаючи в салон е, кібертраку, ми потрапляємо в ту ж саму Теслу, звичну всім нам. Це повний мінімалізм.
Ми маємо йокі кермо, які вже всі знають. Що тут можливо знову, хто ще не знає, то це, що у нас є е, поворотники, вже немає рычагів і все перенесено сюди. Також у нас переключення передач іде або тут, або дублюючі кнопки, коротше, є тут. До, до речі, це сенсор, це не кнопки. Круто виглядає.
І подивіться, які масивні в нас сонцезахисні козирки. Вони не по такому принципу зроблені, як у Ікса.
Все ж таки вони е, мають штатне положення, трошки інше рішення. І таке в нас малюпусіньке зеркало.
Яке, в принципі, тут не потрібно, ну воно тут є, напевно, щоб...
А чого не потрібно?
А як? А куди ти будеш дивитися?
Ну, можна опустити і будеш дивитись.
Ну так.
Ну, або через камеру. Тут така прям камеріща. Переплутала трошки іконки, бо досить схожа інфографіка. Ви подивіться.
А ти, до речі, замітила, що також іконка така квадратизована, <laughs> можна так сказати?
Так, і як у Хайленда, як у... Ну, коротше, у нас ambient підсвітка по салону, теж прикольно.
Угу.
Криша в нас така, не криша, а дах, вибачте, заалькантарений. Екошкіра, як у всіх Тесла, вентиляція передніх сидінь, підігрів. А, до речі, в нас є підігрів керма. Давайте подивимось.
Є, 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 є.
Є підігрів керма, підігрів зеркал. Вимикаємо.
Безпроводна е, зарядка, е, підстаканники і поглиблена консоль. Туди можна, напевно, навіть когось помістити.
Ну, якусь дорожню сумку. До речі, чат джі пі ті підсказав таку штуку, що є шестимісна версія. Не знаю, тут у нас п'ять місць, але, можливо, ось це у нас буде шосте місце. Бо написано було, що консоль центральна, передня трансформується в сидіння. <laughs> Ми подумали, може, це для якогось гнома паркомісце. Ем, все стандартно, в принципі. Регулювання сидінь у нас, кількість там положень, вверх, вниз, взад, вперед, куди завгодно. Бардачок у нас, напевно, так само відкривається. Оу, бардачок. Ага. Ну, коротше.
Пін-код. Не вгадала. Також, як в оновлених версіях Highland, в цьому ми вже бачимо також задній екран з регулюванням окремо для задніх пасажирів. Дуже прикольно те, що можна ще грати в ігри. Я, до речі, залипаю, коли на зарядках, то це взагалі must have. Крута річ, до речі, ще Netflix можна врубити. <laughs>
І прикольна, шикарна панорама. Он Саша в нас е, мастер по Нетфліксу, а я люблю споглядати нічне небо, зірки, тому кидаєш сюди матрас і насолоджуєшся красою нашої природи.
Я би ще сказала би тут про систему звуку. У нас тут розположено під задніми сидіннями два сабвуфера. І коли ми вмикаємо музику, до речі, ще є прикол підсвітки, що вона в такт ритму, вона блимає. Це круто.
Розбираємо кібертрак. Е, в нас від мікрофона ця пімпочка туди впала. Довелось трошки підірвати обшивку.
Такого ви точно не бачили на Ютубі. Унікальний контент. Ну, так як ми почали розбирати кібертрак, і хочеться ще сказати декілька моментів важливих по салону. Тут в нас можна підняти крісло догори, отримати рівну підлогу для того, щоб сюди щось погрузити. І тут от в нас є така петелечка, за яку ми тягнемо і опускаємо наше сидіння. Компоновка сорок на шістдесят. Тут одне, там підіймається два. А далі по багажнику наші розеточки. Так, ми вже казали про місткість тисяча шістсот п'ятдесят літрів, два і вісім кубічних е, метра в нас сумарно можна погрузити. І наші розетки двісті сорок вольт, ну, коротше, одинадцять кіловат, можна заряджати Теслу. Зараз ми підключимо і зарядимо трошки Теслу від Тесли.
Маріна щас вдує Теслі.
Ну що, підключили нашу Теслу і можемо пройти, подивитись. У нас зарядка сім кіловат. Досить круто. Це як на повільній зарядній станції. Тип один. Ну, або тип два через перехідник. Е, пум-пурум. сім кіловат. І давайте ще подивимося на наш франк. Він тут теж є, і в нього досить незвична компоновка. Тут в нас така кнопка, вона втоплена, і вона, на неї не, та, не так натискати <laughs> треба, а ось так. Оп. Ось такий маємо франк. Щось можна покласти видовжене і пласке. Омивачка, більше нічого немає. Ну і кнопочка наша автозакривання. Або сюди можемо натиснути, або знову ж таки сюди, як зручніше. Оп. До речі, тут ви можете бачити, як виглядає кузов Тесла зсередини. Як вам машина за сто тридцять тисяч доларів? Має так виглядати? Е, так. Тесла – це, звісно, унікальний, просто унікальний продукт. В тому плані, що коштує багато, але вона і дає багато, і емоцій в тому ж е, числі. Колесика. Е, звичайні, можна так сказати, двадцяті, але ви подивіться на цю гуму. Висока і профільна, максимальна тільки, яка може бути, вона в пів мого росту. Колесо, блін, як у фури. Ну, це в нас і є маленька фура. Модна, стильова.
Класна фура.
Екстер'єр цієї машини мене просто вразив. Форми досконалі, все продумано, дизайн на вищому рівні.
А, так, полігональний дизайн, він досить цікавий і, я би сказала, спірний, тому що ця машинка, вона однозначно привертає увагу, вона збирає купу хейтерів, вона е, збирає купу послідовувачів, тобто, ну така, вона ділить публіку, аудиторію п'ятдесят на п'ятдесят. Комусь вона дуже подобається, комусь вона не подобається категорично. Але те, що в цієї машини дуже круто виходить, це все-таки реклама. Це ходяча реклама, і з цим вона справляється дуже круто, тому що не звернути на цю машину увагу просто неможливо. До речі, напишіть в коментарях, як вам дизайн, чи їздили б ви на такій машині, тому що я люблю все таке незвичне, прикольне, все, що привертає увагу, і я би на такій машині їздила однозначно. Ну і тепер саме цікаве – це характеристики кібертрака, тому що вражаюча машина має вражати не тільки ззовні, а й всередині, я рахую.
Тим паче це Tesla, вони славляться своїм внутрішнім наповненням. Саме головне і саме цікаве запитання, яка ж тут батарея? А тут у нас сто двадцять три кіловати, і на цій машині ви сто відсотків проїдете п'ятсот, не дивлячись на масу звище три тисячі кілограм.
Три Т, три Т. <laughs> Три тони. Саша тільки що сказала, що три тони на одному моторі – це жорстко. Напевно, саме тому задньопривідний кібертрак зняли з виробництва. Було три е, версії, зараз їх всього дві. Двохмоторна, повний привід А В Д, і трьохмоторна Кібербіст. Сама потужна, але, до речі, проїде менше, ніж повний привід. Для бездоріжжя в нас є дуже крута штука. Називається вона механічне блокування заднього диференціалу, що покращує прохідність. Я це запам'ятала. <laughs> Поставте мені лайк. Коротше, дуже класна штука.
Що рідко зустрічається в сучасних автомобілях навіть.
Е, так, і давайте пройдемося по характеристикам, все ж таки базовим, так? Базова комплектація і комплектація Кібербіст.
Е, базова комплектація у нас, е, два мотори А В Д, е, шістсот кінських сил, розгін до сотні чотири і одна секунди, запас ходу п'ятсот п'ятдесят десь так.
Плюс-мінус. Кібербіст проїде менше, так як в нього більша потужність, десь близько п'ятсот, ну, можливо, навіть трохи менше, ну, дивлячись, знову ж таки, як їхати. Але розраховувати потрібно на менше, ніж базова версія, більше, ніж вісімсот п'ятдесят кінських сил, у нас, здається. Розгін два і дев'ять до сотні. Така важелезна машина і, і просто їде крутіше, ніж більшість спорткарів, що просто взриває мозок, вражає. А буксирувальна здатність в нас, потужність, чи як це назвати,
Е, ну, майже шість тонн він тягне на собі.
Коротше, він може тягнути. Так, може тягнути за собою ще таких е, півтора, майже два, майже два кібертрака. Оскільки це в нас здоровезний, величезний пікап, звісно, що ну, не може бути такого, щоб тут не було пневми і щоб тут був маленький кліренс. Тому, звісно, що в нас є пневмопідвіска і в нас є кліренс, який підіймає машину до сорока сантиметрів в режимі оффроад. Коротше, ми підняли кліренс на максимум сорок сантиметрів, і зараз ми спускаємося на бездоріжжя, ґрунтову дорогу, таке опавше листя в нас, сухенько, болота немає, але все рівно є перепад висоти, сипуча в нас дорога, тому будемо тестувати і підвіску. Пневмо. <laughs> Коротше, тестуємо кібертрак по повній. А, коротше, машина в нас каже: стоп, ти що робиш? Ненормальна, скажена дівчина, зупинись, не їдь туди. Все горить червоним. А, що, ми їдемо вниз чи ми не їдемо вниз? Ану, голосуємо в коментарях. Що можу сказати? Прикольно. Ти їдеш ніби на якомусь тракторі, досить високо над землею, і відчуваєш себе безпечно, захищено, спокійно. Тобто немає такого жим-жим, коли ти думаєш, а, може, не треба туди їхати, ну його нафіг. Власне, для цього машина і була розроблена, щоб їздити по бездоріжжю. Тому все круто, можна їхати куди вистачить зарядки.
Що я можу сказати? Машина є достойним конкурентом, напевно, навіть Равчику <laughs> і всім остальним от этим великим.
Та якому равчику Rivian, Ford, еф сто п'ятдесят – це основні конкуренти цієї машини.
Е, да-да-да.
А, але, ну як конкуренти, колеги по цеху, я би сказала, тому що в кожній машині є щось прикольне своє, а, якісь свої унікальні фішки, оцей режим краба, наприклад, теж дуже, ну, якби цікава штука. Тому я би не називала їх конкурентами, але
Єдине, що для міста, ну, навіть з виворотом колес, це доволі довга база, і це може бути непрактично. Ну, скоріш всього, от, е, як кажуть, пересічена місцевість – це і обитатель. <laughs>
Ну так, машина для офроада більше створена. А, проте, коли ти будеш їхати по місту, вона, напевно, для того і має такі необтікаємі форми, рубані, щоб просто розпихувати <laughs> машини по дорозі і <clears throat> звільняти собі паркомісце, щоб було де запаркуватися, тому що навіть на стандартне паркомісце ця машина, ну, не влізе по довжині. Треба займати або ставати оце так, як бе ем ве поперек, на, на три паркомісця.
Якщо що, поворотники працюють.
Тому, о, я б сказала, це конкурент бе ем ве <laughs> по парковці. А, да, і навіть працюють поворотники. І що сказати, в цілому, Кібертрак – прикольна машина, і це не просто машина, це маніфест Тесла. Як ви знаєте, в дусі Тесла ламати стереотипи, впроваджувати нові правила, дивувати, е, дарувати вау-емоції, викликати купу е, спорів. Кібертрак все це робить. Чи підходить він для щоденного життя? Питання залишається відкритим. Кожен буде судити, напевно, в міру е, своїх щоденних е, експлуатаційних, е, ну, коротше, кожен їздить по-різному, і кожному комусь буде зручно, комусь буде незручно. Е, особисто мені було б на такій машині по місту їздити незручно. Ну, це коли ти за містом, от сам, самий кайф.
Щодо придбання кібертраку, ви можете звернутися до нас, компанія ELMOB вам допоможе в виборі і зорієнтує по цінам. До зустрічі, підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо. А ми з Мариною придумаємо, що ще вам зняти наступний раз.
А, я знаю, я знаю. До нас їде два кібертрака, їх потрібно буде відновлювати. Тому я думаю, що було б прикольно побачити нас з Сашою в робочих комбінезонах на ес те о, де ми крутимо гайки кібертраку і причіпляємо, наприклад, бампер. Як вам така ідея? Ремонт зазнімемо, ну, <laughs> зрозуміло, що ремонтувати будемо не ми, тому обов'язково чекайте відео з відновлення кібертраку, вони будуть трохи згодом.
This is the future. Evolution. This is the future.